Іншого порятунку від артилерії, ніж закопатись, ніхто ще не придумав. Ліс нам доставляють вагонами. Викопав всі позиції для бригади вже по декілька разів. Під мостом знаходиться вибухівка. В разі ворожого наступу нам поступить команда на підрив. А тут у нас зберігаються міни протитанкові ТМ-62. Вона зупинить танк. Однозначно порве гусеницю.
Будемо виконувати мінування другої лінії оборони. У нас є дві вакансії, але ніхто не хоче йти.
От зараз ми приїхали на позиції, нас, бачите, зустрічає тут господар. На позиції до хлопців з одного з наших батальйонів. От, у них тут є арта. Наші фортифікатори з нашої роти допомогли хлопцям закопати от таку красуню, яка нищить окупантів. Та ходи, ходи сюди, ходи сюди. Це мій друг, з яким ми познайомились в госпіталі. Він нам розкаже, для чого ця от сітка натягнута. Вона відіграє дуже важливу роль, до речі. Будь ласка.
Сітка насамперед для маскувальних цілей, а по-друге, вона там, як бачите, рабиця натягнута желізна. В випадку скида вога, що вони зараз дуже багато використовують, вона просто спрацьовує, просто на менша руйнівна шкода виходить. Захист, захист, ще раз захист. І особовий склад краще себе чує, розумієте. Ну і а саме головне техніка, бо самі зрозумієте, без зброї ми нічого.
А це ми приїхали на позицію, де працює наш легендарний Марко. Ми його так прозвали, тому що і тракторист наш позивний в нього також Марко. От декілька слів про цю машину. Вона дійсно легендарна, тому що скільки раз наша бригада міняла позиції, і цей невеличкий тракторець, він викопав всі позиції для бригади вже по декілька разів, він збільшує шанси наших хлопців на виживання. Тому ми після війни побудуємо йому постамент і поставимо, будемо приходити до нього. От підійдемо, подивимося, як він працює. Дай Боже, Марко! До воєнкомату підприємці віддавали техніку. І от фірма «Зукім» Івано-Франківська, от ми їм рекламу зробимо, дала таку чудову машину в справному стані і ще й дав нам доброго, доброго хлопця-тракториста. Позиції для стрільби з'єднуємо траншеями всередині і проходи до бліндажів. Сама важка і основна робота зроблена. Далі особовий склад з лопатами просто доводить до гарного стану.
Ну, його треба завжди тримати в порядку, тому що це машина незамінима для нашої бригади. Він не виключається, вони просто міняються, один відпочиває, другий працює. Оскільки тут зараз до ворога трохи далеко, то трактор може копати. Але є позиції передові, де треба тільки вручну. То там же наші фортифікатори незамінимі. Грунти тут важкі, тут багато коріння. І то, що екскаватор робить за день, то особовому складу, мабуть, треба добрих 2 тижні. Цей бліндаж також копав наш екскаватор, а вже дообладнували самі бійці з батальйону. Закопуватись важливо, тому що, як кажуть, ця війна лопати артилерії. Іншого порятунку від артилерії, ніж закопатись, ніхто ще не придумав. Чим глибше, тим краще. Ось бачите, накат. Тут двойний накат. Двойний накат, який хлопцям забезпечує такий безпечний сон. Витримає мінометний постріл, можливо, і артилерійський, 152 калібр. Ліс нам доставляють вагонами. От ми його знімаємо з вагонів, переміщаємо на майданчик і вже з майданчика по рознарядках розвозимо по батальйону. Тут хороші люди, і вони заслуговують на добре життя. Вони нам дуже допомагають місцеві, допомагають всім, чим можуть. І нерідко буває, що якісь нам матеріали потрібні для роботи. І варять нам їду, і десь попрати треба також беруть. Ну, все роблять. Все. І ніхто за це не вимагає грошей. Мало того, навіть якщо ми пропонуємо, вони відмовляються. Це тут люди хороші. Так, а зараз ми знаходимося на такому об'єкті, як міст. Наш підрозділ утримує, охороняє, обороняє цей міст. Під мостом знаходиться вибухівка. І в разі ворожого наступу нам поступить команда на підрив. Значить, ми повинні підірвати цей міст, щоб унеможливити прохід техніки противника. Все життя я займався бізнесом в різних галузях. От, але останнє місце роботи до війни я пішов працювати на військовий завод на посаду головного інженера. І вже звідти я пішов добровольцем на фронт. Зразу вам покажу, тут у нас зберігаються міни, тут зберігаються невибухові інженерні загородження. Це, от можете бачити, путанка, ягоза. Ну, от бачите, це дріт путанка, він розмотується і він такий тонкий, що може військовослужбовець у ньому запутатись. І він вже перешкоджає проникненню противника Затримує, тобто затримує противника. Оце ви можете бачити ягоза, дріт, який розтягується вздовж позицій і який також затримує проникнення особового складу, має травматичну дію. Воно розмотується, розтягується, вона сама стає в таке бойове положення. От вона такою спіраллю йде. А тут у нас зберігаються міни протитанкові ТМ-62. Звідси ці міни доставляються на батальйони. Батальйони самі мінують, а також і наші сапери допомагають в цьому плані. Можете бачити, міна протитанкова ТМ-62, 7,5 кг вибухівки, а загальна вага міни 9200. Ну, мінувати треба щодня. Щодня мінуються танконебезпечні маршрути, мінуються підходи до позицій, особливо там, де може пройти техніка. Ось ви можете бачити підривник до протитанкової міни МВЧ. Значить, як воно працює? Знімається оця пластмасова кришка, підривник вкручується в міну, тоді запобіжник знімається і оця кнопочка, вона натискається, і за якихось там 2 хвилини міна стає в бойове положення. Вона зупинить танк, однозначно порве гусеницю, особовий склад буде контужений. Це не є великий запас, це тижневий запас. І кількість мінних полів щодня збільшується. І наші сапери отримали бойове розпорядження, і сьогодні вони поїдуть їх встановлювати на передній край.
Зараз ми знаходимося в районі населеного пункту Гуляйполе і будемо виконувати мінування в другої лінії оборони в межах відповідальності одного з батальйонів нашої бригади. Є два способи встановки. Є закрито, коли потрібно, щоб ворог точно не знав. Але всі в даному випадку, згідно бойового розпорядження, було встановлення мінного поля на ґрунт. І ефективність мінного поля повинна бути там 0, коефіцієнт 0,7-0,8, щоб кожна сьома-восьма міна спрацювала під ворожою технікою. Крок мінування робиться десь приблизно 4-5 метрів між мінами. Ну, в даному випадку це двохрядне мінне поле, але ми встановлювали і трьох, і чотирьохрядні мінні поля для того, щоб техніка не мала змоги проїхати до позицій. Наш підрозділ, ми виконали вже декілька сотень кілометрів інженерної розвідки, встановили вже 8 тисяч мін, підірвали декілька сотень вибухонебезпечних предметів, десятки виходів в сіру зону. Ніхто не хоче до нас йти. У нас є дві вакансії, але ніхто не хоче йти. Кажуть, такі гульки тільки це для особливих людей.